Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні у нас понеділок, боже, 19, напевно, <laughs> червня. Ось, і ми продовжуємо експериментувати з квітами. Сьогодні сушимо їх у манці. Сьогодні будемо сушити чебрець. Ось так викладаємо в манку. З цими квітами досвіду немає, невідомо, що вийде. Але ось такий спосіб. Так краще буде видно. І про результати ми обов'язково повідомимо. На дворі жара 35 градусів спеки. Якраз можна, да, трішки в майстерні
Так.
позайматися чимось для душі. І ось так обережно треба засипати шрам, щоб квіточку не прим'яти, щоб от просто її якмога так обережніше засипати, щоб вона максимально залишила свою форму. Вже є просто величезний гербарій. Ми сьогодні малесеньку частинку ще покажемо гербарію, тому що ще зарано дещо відкривати. Так, ми одним глазком піддивлялись, да? Але ще зарано.
Так. Але те, що в книжках, я покажу.
Да. Потім, коли сезон, да, вже буде повна колекція, зробимо велике відео і покажемо весь гербарій, якщо вам цікаво.
Так.
Це ми вже використовуєш який, мабуть, кілограм п'ятий манки.
П'ятий, да.
Да.
Последній.
Да.
Те вже буду доставати і использовать вже буду ту манку.
Да, в різних коробочках. А це спроба зробити це в два шара. В глибокій ємності ми засипали чепчик, все його прикрили. Тепер обережно також там вже ці квіти не притискаючи, нічого, а просто, щоб не пом'яти чепчик, скажімо так, в декілька ярусів.
Ну, щоб отримати от справжній досвід, потрібно самому все це експериментувати. Різні квіти. Одні знебарвлюються, другі в'януть, треті розсипаються, четверті як живі залишаються. Причому в солі вдається їх висушити, в манці ні, і навпаки. Тобто треба просто експериментувати такого переліку ті квіти так, а ті квіти так. Це кожен пропорційно до свого бажання <laughs> висушити квіти отримує результат, я так думаю. Тільки помітив, це, мабуть, ти останню вже, да, в магазині за останню викупив всю манку.
Да. Да.
В сільському магазинчику Сережа вези манку. <laughs> Ми на солі, да, виторг зробили. Тепер на манці. Ще ось квіти засипані манкою тут в таких з-під яєць коробочках. Ну і тут також квіти. Там манка, не хочу лишній раз його, хай сохне. Ну, ще буде третій шар в цій самій ємності. Ось ці квіти. Беремо різні, розквічені, трішки бутонів для різних завдань, так?
Так. Я думаю, що буде.
Ну і поки ти тут викладаєш квіти, я покажу наш фарбувальний цех.
Покажи.
Да. А потім я коли повернуся, ти вже, я думаю, якраз закінчиш цим. І ми покажемо квіти, висушені в пласкому вигляді. Скажімо так, пласкі.
Фарбовані і не фарбовані.
Фарбовані і не фарбовані. Ну, ось трішки такі. Насправді вони яскравіші. Трішки телефон їх темнить. Тут так проти цього вони, ну, більш насичені, такі зелений, зелений, яскраві. Квіти фарбуємо різними способами. І це один з них. Також трішки складно це все якісно зняти. Це дуже гарно. Справді, я от просто любуюсь.
Майстерня в селі. Ну, так ще трішки привідкрию завісу об'єми, щоб ви розуміли, в всіх цих лоточках кожному по 10 квіточок. Ну, там різних. Все це засипано манкою. Знаходиться в дуже жаркому приміщенні на горищі. І тут, ну, реально дуже так спекотно. Ось такі масштаби. Це не враховуючи, да.
Тут і книжки.
Ще тут є ось в книжках.
Щось покажу.
Насправді це, крім того, що хобі, ще й колосальна робота на протязі останніх, напевно, 1,5-2 місяці. Ну, гербарій. Не будемо показувати. Ось коли все буде вже готово, коли зробимо велике-велике відео, де покажемо наш гербарій. А можливо, і в прямому ефірі. До речі, ми готуємось до прямих ефірів, які, напевно, будуть незабаром. Принаймні, перший пробний. Ну і все, це засипано манкою, ми віднесемо потім його в жарке приміщення, да? Ну і переходимо до обіцяного частинки гербарію. Так, пласкі квіти. Фарбовані і не фарбовані. Сокирки. Це ті, що...
Фарбовані.
Да, це фарбовані. Да. Можна було окреме відео робити «Фарбуємо квіти». Ну, ми ще додатково зробимо «Фарбуємо квіти».
Бузина.
Все так потрішку, потрішку, і так, щоб показати все, треба. Угу.
Вона її треба просто обережно перевернути оце її лице.
Да, її треба обережненько, потім, да. Угу.
Да. Це в нас квіти.
Жасмін, здається. Ні, це калина.
Ні. Це квіти калини.
Я вже побачив.
Це на калині знайшов останню квітку.
Угу.
Це фарбований жасмин. Фарбований жасмин. Ось.
Ой, ой.
Тут пінцетиком обережно.
Ну, тому і не хочеться їх, це вже так ми достали, тому що
Так. Ще таке ж саме в манці є. Воно ще сохне. Так, що у нас тут іще? Ну, це у нас також бузина. Дуже в неї гарні, получаються яскраві такі квітки, що просто.
щоб їх. Це лише невеличка частина.
Так. Це зонтики, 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 це бузина жовта.
Вся книжка, вся бібліотека. Угу.
Ось така бузина жовта. Це зонтики все. Я їх ще якісь відкривав, якісь не відкривав.
Ну, я думаю, для цього відео це доста.
Ось червоні, жовті зонтики і там іще щось, я вже не пам'ятаю. Це те, що ми показували на відео.
Угу, да.
Ось квітки в квітках.
Угу.
Дуже гарні. Не буду повністю все відкривати.
Ой, зроблю. Дуже гарно.
Ось. Потім
Акація.
це жасмин не крашений, да, не фарбований.
А жасминика не фарбований.
Дуже гарно виглядає.
Угу.
Для нашого діла те, що треба. Так, це жасминові квіти. Я їх іще не відклеював. Ну, ось такі. Як живі.
Угу.
Практично. Це те ж саме. Ой. Це те ж саме. <clears throat> Це ще жасмин.
З листочками. І це теж квітка, не знаю, що за квітка, вона мені дуже сподобалася. Мені було просто інтересно, вони настільки ніжні квіти, що просто я навіть не знав, чи я донесу додому. Але доніс додому. Єдине, що змінила колір. Була синя. Але це не важливо. Сама дуже мілка, красива квітка.
Ну, для цього, я думаю, на цьому будемо завершувати. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І далі буде. І скажи goodbye.
До побачення.
<laughs>